Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми, Бог дозволив нам прийти на це місце. Може, хтось з нас каже, що я сам прийшов чи приїхав, але то Божа воля, щоб ми були на цьому місці. Слава нашому Богу! І ми чули про молитву, що треба завжди молитись і не западати духом, де б ми не були, але, брати і сестри, в Домі Божому, де ми всі, так як е, замести віником хату чи на дворі, то одну візьмеш, то ти не заметеш, а як більше, то можна замести. Так само і Господь каже, е, хай будуть всі в єдинстві, щоб ми були в єдинстві, в одному цілому. Тоді буде благодать Божа, тоді буде сила перебувати, тоді страх буде. А якщо ми будемо розпорошені, диявол цього хоче, щоб ми були розпорошені, щоб е, не було єдинства. І Господь молився за це, щоб були в єдинстві, щоб було одне ціле. Тоді буде Дух Святий працювати, і буде сила Господня, і буде страх Божий. І написано, що буду співати умом, буду співати духом, буду молитися умом, буду молитися духом. І це все написано для церков, для тих, які знають закон Божий, які виконують щось друге, як є в церквах, щось друге вони вносять. Ми бачимо, Господь цього не хоче. Господь смиренно йшов на хрест. Ми знаємо, що взяв всі наші немочі, написано, всі наші болезні. І написано, ранами Його ми є ісцілені. Слава нашому Богу. Ми блукали, були далекі, наші, може, предки були далекі. Мій дід покаявся, що я навіть знаю той псалом чи вірш, він віршом часом говорив і часом і співав. І такі слова: «Дел худых не делай, зла не говори, дети мы Христові, на Него смотри. Дух недобрый ходит возле нас всегда, искусить нас хочет жаждою вреда. Духа зла не слушай, муки не страшись, злу сопротивляйся и к добру стремись». То в гуслях записано цей псалом.
Божа любов, вона є скрізь, брати і сестри. І там, де снаряди рвуться, там, де бомби летять, там, де діти вмирають, жінки плачуть, і там є любов Господня. І там вони відчувають Господа і розказують, що мене Бог спас. Як я вже розказував з цього місця, одна жінка казала, що держала сумку, і в сумці була Біблія, і так все прошило, і не дійшло до тіла. Господь спас, брати і сестри, і я е, за своє життя вспоминаю, не раз рука Господня спасала. І коли ми були, може, віддалені від церков на два роки в армії, то там була рука Господня. І скрізь Господь своїх охороняє. Каже, я вас не покину. Господь каже так. І Він не покидав. Ми бачимо, що Господь вибрав цих апостолів дванадцять, і Він їм дав власть: ідіть і проповідуйте, і зціляйте, і все робіть. І ми бачимо, вони з радістю пішли, бо Господь їм це дав. І вони з радістю, і вони веселі були, і вертаються, кажуть, і Господи, і беси нам повинуються. А Господь каже, не радійте в цьому, а радійте в тому, що імена ваші записані в книзі життя. Слава нашому Богу! Брати і сестри, тим сьогодні хай в нас радість буде, що ім'я наше є записано в книзі Божій. І Господь хоче, щоб ми як почали свій шлях, як почали свою дорогу, так і закінчили з Богом. Сьогодні сатана, ми бачимо, всі сили, атаки направив, навіть ізбрані хоче звести. Але написано, нам умисли його не безізвісні. Він хоче багато дечого. І сьогодні йому вдається. Сьогодні і е, всякі прориваються і в церкві недобрі діла. Але Господь той, який указує братам, як жити по слову Господа. Як жити і як поступати, щоб ви, щоб ми молилися духом, щоб ми співали духом, щоб ми е, е, молилися умом, щоб ми співали умом, щоб ми проповідували умом, духом проповідували. Брати і сестри, це все написано. Для кого? Для всіх церков, для всіх. Але ми бачимо, є, йде відступлення, йде відступлення, щось шукають більшого, щось шукають такого, щось, як один казав, каже, такий був крик великий, і таке було, але ж як виключилось світло, і не стало нічого.
І вони ждуть, поки світло буде, поки і брати і сестри, але Господь, ми бачимо, як послав Івана Хрестителя, то він там проповідував, далеко було чути, як він проповідував. І як брати сьогодні проповідують і звіщають правду, ідуть, то ми бачимо і в Ютуб закладають, і ми слухаємо, і радіє серце, що Господь і сьогодні хрестить Духом Святим, Господь і сьогодні ісціляє, і врачує, і так далі. Я буду читати такі місця, де мені положились на серце, і ми будемо молитися, дякувати нашого Господа, що Він є з нами, і ми прийшли, щоб молитися. Євангелія Луки, <clears throat> вісімнадцята глава, двадцять восьмий стих, три стишка і нижче. І промовив Петро: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, нема такого, щоб покинув свій дім, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства, і не одержав би значно більш цього часу, а в віці наступнім життя вічне. Слава нашому Богу, брати і сестри! Я думаю, що кожен так скаже: і Господи, я вже й те я покинув, і те я не роблю, і те я, і відказався від того, і того. Але ж Господь ще щось хоче від нас, ще хоче, щоб ми йшли за Ним. І ми бачимо, апостоли ходили за, за Господом, і Він каже такі слова: «І промовив Петро, от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». Брати і сестри, слідом пішли. І е, вони все слухались Господа, куди Він ішов, і вони слухались. Але ми бачимо, е, ця дорога нелегка була. Нелегка дорога. Не всі йшли за Христом. Хтось послухав, посмішкою відходив, хтось почув і відходив, але Господь цих дванадцять вибрав для того, щоб вони служили Йому, щоб вони удостовірили, що Він прийшов з неба, що Він не від землі. І, брати і сестри, сьогодні ми знаємо, що всякі є вчення, всякі є науки. Сьогодні е, Магомета кажуть, що то Бог і так далі, і вони е, поклоняються йому і кажуть, тільки один Бог, а триєдиного Бога нема. Тобто Бог, Отець, Син і Дух Святий. І відвертаються від цього, і не хочуть приймати. Але, брати і сестри, ми знаємо, що Бог є в трьох лицях. Бог Отець, Син і Дух Святий, який сьогодні Дух Святий працює на землі, щоб ще е, тих, може, е, Послідніх людей, може тиї жнива, тиї колоски підняти послідні, і щоб вони спаслися. Така любов. І каже Петро, що ми все оставили, брати і сестри. Я думаю, що вони не все оставили, бо далі ми бачимо, відрікається Петро. І е, каже, я не знаю його. І таке. А потім Господь, як е, явився після Воскресіння, то він, Петро каже, Господь каже, що закиньте сітки по праву сторону. І вони це зробили. Каже, по слову твоєму закинемо. І як закинули, то спіймали. І Петро побачив, що то Христос, і кинувся до нього, і каже, відійди від мене, Господи, я грішна людина. Брати і сестри, отакого Господь хоче, щоб ми не величалися перед кимсь і перед нашим Господом. Щоб ми знали, що ми грішні люди, що ми нічого не значущі. Як нема Господа, нема благодаті Божої, то ми ніщо. А коли Господь наповняє, то хочеться молитися, славити Бога і дякувати Богу за все. І часом і ми просимо, часом і можемо і кричати, і Господи, спаси, чи щось в нас в житті трапляється, і ми не знаємо, куди, рвемося в одну сторону, в другу, дзвонимо, і, і нема відповіді. Так було і мене, брати і сестри. Але ж коли смиришся, коли смиришся і кажеш, Господі, я вже не знаю, що робити. І смиришся, і Господь виходить на зустріч, слава нашому Богу. І відчуваємо Боже присутствие, і каже, а Ісус відказав їм, по правді кажу вам, нема такого, що покинув свій дім або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства, і не одержав би значно більше цього часу, а у віці наступним життя вічне. Життя вічне, брати і сестри. Бог дав нам це життя прожити, і хто прожив скільки, то в Божих замислах, в Божих руках ми знаємо, що Бог дає життя, і Бог може позвати з цього життя. Ми не знаємо, скільки нам прожити, але ж ми в Божих руках, і якщо ми надіємося на Господа, надіємося на Його руку, то Він проводить і до старості, і до сідини, і Бог є з тими, які до Нього взивають. І читаю Авакума, пророка, Книга друга глава з першого стишка. «Нехай я стою на сторожі своїй, нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і щоб відповісти на жалобу мою. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав, бо ще не умовлений час це видіння, і приспішає кінець, і не обмане. Якщо б потягнулось, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Ось надута непроста душа його в ньому, а праведний жити вірою своєю. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина спокою не знає, він роззявлює пащу свою, як шеол, і не насичується, як та смерть, і всіх людей він до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. І пропускаю і одинадцятий стишок. Бо камінь з стіни буде кликати, йому відповість сволок із дерева. І каже Авакум: нехай я стою на сторожі. І, брати і сестри, я думаю, що ми всі стоїмо на сторожі, на сторожі правди. Ця Євангелія то є камінь притикання для тих, а для нас сила Божа, для нас е, камінь той, який отвергли строїтелі, які отвергли люди, а ми прийняли його. І ми бачимо, тут каже Авакум, ось надута не просто душа його в ньому, а праведний жити вірою своєю буде. Слава нашому Богу! А праведний своєю вірою жити буде. І сьогодні хай Господь нам дасть сили, щоб ми на Бога уповали і служили Йому до кінця нашого життя. І третя глава Авакума, сімнадцятого стишка. Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю виноградних, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара в кошари, і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду, і тоді радітиме Богом спасіння свого. Бог, Бог, Господь моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Слава нашому Богу, брати і сестри! І коли б дерево не зацвіло, коли і худоба не вродила б, каже Авакум, коли не стане нічого, я, каже, і тоді буду славити Бога мого. Тоді я буду співати Йому, тоді я буду проповідувати, не схилюся, не відійду від Бога. Брати і сестри, ми бачимо, що Іона був пророком, але ж бачите, як він е, скористався тим, щоб втікати від Бога. І Господь його все одно заставив йти в Ніневію. Було сказано, іди в Ніневію, город великий, і проповідуй. Але він захотів втікати в Фарсис і сів на той корабель. І коли він це зробив, то ми знаємо, що велика бура стала на тому морі. І коли вони вже вигружали з того корабля все і не знали, що робити. І один пішов, подивився, а він спав, каже, що ти, з якого ти народа? І почали питати, я, каже, чту Бога Всевишнього. Я чту того, який сотворив небо і землю, брати і сестри. Вони перелякалися, вони злякалися і казали, що робити. І він сказав, що робити. Киньте мене в море, і воно для вас утихне. І так е, вони зробили, і море вгамувалося, і вони віддали свої, свої серця для Бога, покаялись ті люди. А Йона там возопів до Бога, вже в кіті риби там возопів, і каже, мене обложили ці павутиння і те все, і перечисляє, я вже зроблю все, Господи. Так буває в нашому житті, як нам е, тяжко чи що, ми вже кажемо, що й те є, і те я буду робити, і те є. Але, брати і сестри, Господь хоче, щоб ми сьогодні робили, щоб ми сьогодні йшли до Бога, щоб ми сьогодні згуртувалися і разом прославляли Господа Ісуса Христа. Так Господь хоче. І ми бачимо, що Господь казав, що розрушить Ніневію, але не так було. Господь спас Ніневію. Слава нашому Богу. І Господь сьогодні спасає людей, грішних людей, тих, які були далекі, тих, які були оставлені Богом, як написано, що той син пішов від батька, а той остався з батьком. І ми бачимо, що, я так скорочую, він бачив, що він недобре зробив і прийшов в себе, прийшов в себе. І що каже, встану і піду до Отця. І так зробили ми всі, які повірили в Бога, прийшли до Отця.
І сьогодні ще багато тих, які ще в цьому світі, ще, ще п'ють тії, тую воду мутну, п'ють той, те є все, беззаконня їдять. І сьогодні хай наші ноги, хай наші руки, хай наші очі не дивляться туди. Бо часто і віруючі заглядають, щось, щось хочуть, то розвлічення і їдуть, і щось, щось інтересне. Нема нічого інтересного, брати і сестри. Тільки в Бозі успокоюється душа моя. Слава нашому Богу. Так сказав Давид. І сьогодні наша душа хай успокоїться в йому. І ми бачимо, що Авакум каже, хоч і не розцвіте смоковниця, хоч і не стане в заоні, хоч і, може, і масляна не вродить, і нічого не буде. А я тоді, каже, буду славити Господа, Бога мого. Хай Господь благословить нас всіх, щоб ми знали, в кого ми увірували. І бо Він є той, який спасає, Він той, який оздоровляє, Він той, який лічить кожне серце. І сьогодні Він хоче лічити наші рани, наші болі. Хто може тілесно нездоровий, хто може й духовно ослаб. Сьогодні є Божий поток, є Божа благодать. Тільки підійти нам з вірою, брати і сестри. Та жінка тільки підійшла і прикоснулася, і Господь каже, хто прикоснув до мене? Я почув, що вийшла сила з мене, брати і сестри. Сьогодні є Господь, невидима сила, Дух Святий, який може затронути твоє серце, і ти не будеш вставати з колін своїх, а будеш славити Бога, бо Господь Духом Святим є на цьому місці, слава нашому Богу. І Він обіцяв перебувати, і Він обіцяв благословляти свій народ, і Він сьогодні благословляє. Ми бачимо, що Він розширює церкву свою по всіх місцях. По всіх місцях роз'їжджаються місіонери. І ми, як ті місіонери, приїхали сюди. Чого, чого Господь сюди привів? Щоб ми тут звіщали теж Слово Боже, щоб ми тут проповідували. Я колись, як переїхав в Луцьк, то моя жінка каже, я тут не буду жити, ну, на квартирі. І я мусив переїжджати в Підгайці, два з половиною кілометри з Луцька, і там построївся, і там ми жили. І нам їздити на Вороніхи на, е, трохи. І я возив людей туди машиною, повну машину наберу. І хлопці навіть в багажнику сиділи, так нагружав, бо невіруючі їхали і каялися.
І так нас трошки стало, десь сімнадцять-вісімнадцять людей. І ми попросили, щоб нам дали тут збиратися. І ми ходили по селі, і до невіруючих ходили по хатах, до віруючих, і так кругом. І люди каялись, вчительки каялись, і вчитель покаявся, і багато каялись люди. І ми там зробили молитвенний дом, і на цей час там було двісті членів церква. І сьогодні, може, менше, бо повиїжджало багато. Але, брати і сестри, Господь сьогодні робить свою працю, і Він робив і буде робити. І зараз, якщо взяти з Луцька, вийшло церков, ну десь двадцять, може двадцять п'ять церков після нас, як ми виходили. Вже двадцять п'ять, двадцять шість років такої, як ми вийшли. двадцять шість років. Брати і сестри, праця Господня продовжується. Може, ми думаємо, що воно так собі проходить, але Господь е, призиває, і сьогодні ще більше людей іде, тому що війна, і люди йдуть до Бога. Хай благословить нас всіх Господь і дасть нам сили, щоб ми стояли на сторожі, як Авакум сказав, щоб ми стояли, щоб ворог сьогодні не обікрав, бо він ходить, як рикаючий лев, хоче обікрасти. І ми будемо молитися, дякувати Господа за все. Амінь.